Масштаб особистості, розмах діяльності, насиченість біографії як тріумфами, так і трагічними подіями, широта інтересів та талантів, неоціненний внесок у розвиток своєї батьківщини – все це притаманно одній особі, яка за сорок років власного правління перетворила свою країну з маленького та непоказного краю Європи на потужного та впливового гравця світової арени, людині, що ще за життя отримала прізвисько Великий, Фрідріху Другому Гогенцоллерну. двадцять четвертого січня тисяча сімсот дванадцятого року в королівському палаці у Берліні з'явилося на світ немовля, якому судилося стати однією з найпомітніших постатей в історії Німеччини. Попри королівське походження, дитинство та юність Фрідріха було нелегким. Хлопець ріс м'якою та спокійною людиною, яка понад усе на світі цікавилася мистецтвом та наукою. Це все не подобалось його батьку, Фрідріху Вільгельму, котрого в народі прозвали королем-солдатом, який хотів бачити в своєму сину в першу чергу військового, а всі захоплення юнака іноземними мовами, літературою та музикою вважав негідним заняттям для справжнього німця. Тож з ранніх років Фрідріха між ним та його батьком панували натягнуті відносини та регулярно виникали конфлікти. Фрідріх Вільгельм, окрім маніакальної зосередженості на релігії та армії, прославився своєю нерозважливістю, вибагливістю та жорстокістю, від яких потерпали як слуги, так і власний син. Тож не дивно, що не витримавши усіляких утисків, привселюдних принижень та регулярних побоїв, Фрідріх у віці вісімнадцяти років разом зі своїм близьким другом лейтенантом Германом фон Кате вирішив втікти з дому від свого тиранічного батька. Але змовників було викрито і за звинуваченням у державній зраді та дезертирстві кинуто до в'язниці. Король прагнув покарати невдалих втікачів найжорстокішим способом, стративши їх. Від смерті молодого кронпринца врятувало лише втручання в справу правителів сусідніх держав, які переконали Фрідріха Вільгельма зберегти життя престолонаступнику. Але просто так пробачити такий вияв бунтарства та непокори фельдфебель на троні синові не міг і наказав бути присутнім під час страти свого товариша фон Кате, одразу після якої Фрідріх відправлявся у ув'язнення в фортецю Кюстрін, де той два роки пробув фактично в ізоляції від зовнішнього світу, без книг та флейти, якою він любив понад усе. Закінчення ув'язнення та примирення між королем та кронпринцом настало лише коли зломлений Фрідріх погодився на вимогу батька одружитися з родичкою імператорських Габсбургів Єлизаветою Брауншвейзькою, яку, між іншим, сам Фрідріх ніколи не кохав і впродовж всього свого життя тримався від неї осторонь. Одразу після свого звільнення Фрідріх бере участь у бойових діях проти Франції в ході війни за польську спадщину, де під командуванням талановитого генералісімуса Євгенія Савойського отримує перший військовий досвід та проймається військовою справою. Після війни, користуючись становищем батька, який перебував на смертному одрі, кронпринц повністю віддається своїм захопленням. Він зібрав навколо себе найкращих музикантів тієї епохи, з яких створив свою капелу. Сам написав сто двадцять одну сонату для флейти, три симфонії, а ще марші та арії. Зачитувався працями французьких просвітників Вольтера, Монтеск'є та Руссо. В цей час він і сам пише власну філософську працю «Антимакіавелі», в якій подає свій погляд на ідеальну державу та роль правителя в ній. Влітку тисяча сімсот сорокового року, після смерті короля деспота, трон переходить Фрідріху Другому. Одразу новий монарх почав своє правління з реформ, які мали розв'язати проблеми з економічним та культурним відставанням країни. Насамперед Фрідріх почав перелаштовувати Пруссію на засадах просвітництва, запросивши філософів Християна Вольфа, а потім Вольтера та Руссо.
За такий раціональний підхід Фрідріх із перших років свого правління отримав прізвисько короля-філософа. Одним із перших його законів став закон про сільські школи, що зобов'язував усіх своїх підданих мати освіту. Одночасно монарх скасував тілесні покарання та тортури. Одним із знаменних його нововведень було скасування цензури. Це був перший прояв свободи преси на німецьких землях. Він провів законодавчу реформу, урівнявши всіх своїх підданих у правах. Король часто здійснював інспекційні поїздки віддаленими провінціями, щоб зрозуміти їхній стан та їхню потребу. Фрідріх виявив себе як покровитель наук та мистецтв. Він заснував королівську оперу, яку мали право відвідувати всі жителі незалежно від статусу та походження. Створив Берлінську академію наук, куди запросив з усієї Європи найкращих учених. Відкрив в Берліні першу публічну бібліотеку. Сірі, гнітючі міста Прусії, якими вони були при попередньому правителю, при Фрідріху стали яскравими, витонченими та естетично прекрасними завдяки старанням найкращих архітекторів світу. Фрідріх сам не залишався осторонь і часто пропонував архітектору ескіз. Стиль будівель, створених при Фрідріху другому, став називатися Фрідріхське рококо. Щоб залучити до Прусії спеціалістів, які б покращили економічний та виробничий потенціал країни, Фрідріх надав переселенцям всілякі привілеї та вольності. Це в поєднанні з абсолютною віротерпимістю стало чудовою мотивацією для багатьох працездатних іммігрантів, чисельність яких досягала десятків тисяч. Багато хто вважав, що по приході до влади короля-філософа в країні настануть мирні часи, але Фрідріх другий не виправдав їх очікувань. Король вже на шостому місяці свого правління направив свою добре навчену армію на розширення територіальних володінь. Першою жертвою пруської військової машини стала сусідня Австрія. Фрідріх, користуючись династичною кризою Габсбургів, вдерся до Сілезії, що була найрозвиненішим регіоном в Центральній Європі. Сили були непропорційні, двохсоттисячна армія Австрії проти вісімдесятишеститисячної пруської, все ж це не завадило військовому генію Фрідріха здолати противника, здобувши на полі бою шістдесят шість австрійських знамен, за що вперше в тисяча сімсот сорок п'ятому році піддані прозвали його Великим. А промисловий та економічний потенціал Сілезії, яка за результатами війни була окупована Фрідріхом, різко посилив Пруссію, надавши їй статус великої європейської держави. У тисяча сімсот п'ятдесят шостому році Фрідріх напав на Саксонію. Він обґрунтував свої дії превентивним ударом, стверджуючи, що проти Прусії склалася саксонсько-австрійська коаліція, яка була готова до агресії. Так Фрідріх Великий увійшов в семилітню війну, на перших етапах якої Пруссія здобула значні перемоги. Своїм успіхам Пруссія завдячує армії, якій в країні виводилось особливе місце. В Пруссії не держава утримує армію, а армія державу. Так відгукувався про війська Фрідріха Великого Оноре Мірабо. Армія Фрідріха другого – це перш за все сліпе підкорення, механічне виконання наказів і сувора дисципліна. Пруссія під час правління Фрідріха перетворилася у військовий табір, в якому все працювало на перемогу у війні. В організації війська Фрідріх перевершив навіть свого батька Солдафона, переформувавши армію на ще жорсткіший манер.
Солдат має більше боятися палиці капрала, аніж кулі ворога, говорив так званий король-філософ. Але водночас він часто перебував в оточенні солдатів, які називав своїми дітьми, що породжувало в них не тільки страх перед своїм правителем, але й значний авторитет та відданість. На війні він був хоробрим і ніколи не падав духом, сам водив своє військо в атаку та першим ішов на штурм, що було чимось неймовірним для монарха тієї епохи. Фрідріх блискавично приймав рішення і так само швидко їх реалізовував, що часто давало йому перевагу над супротивником. А військова тактика Фрідріха Великого, так званий косий стрій, надовго став еталоном військового мистецтва для всіх країн Європи. В роки Семилітньої війни великі досягнення пруської армії чергувалися з не меншими поразками. Так, дванадцятого серпня тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року в битві під Кунерсдорфом російські та австрійські війська знищили майже дві третини армії Фрідріха. Ця подія загрожувала фатальним наслідкам для короля. Союзні сили наближалися до столиці Прусії – Берліну. Але від повного краху Фрідріха врятувало протиріччя між австрійськими та російськими генералами, що не дозволило їм скористатися перевагою і остаточно розбити Фрідріха Великого. Ці події увійшли в історію як перше Бранденбурзьке диво. Не дивлячись на те, що старому Фріцу катастрофічно не вистачало солдатів, він не думав виходити з війни. Але на швидкоруч скомплектовані полки з військовополонених добровольців виявились далеко не найкращими вояками. Як результат, антипруська коаліція, що переважала сили Фрідріха по чисельності в п'ять разів, повторно насувається на Берлін. Доля пруського короля знову висіла на волоску, але на цей раз фортуна усміхнулася до Фрідріха Другого. В Росії в цей час після смерті Єлизавети трон посідає Петро Третій, який шанував пруського монарха за його колишні військові досягнення, тож не став продовжувати війну проти свого кумира. Фрідріх назвав цей щасливий збіг обставин другим бранденбурзьким дивом. Останньою військовою пригодою для Фрідріха стала війна за баварську спадщину, коли в тисяча сімсот сімдесят восьмому році новий австрійський імператор Йосиф Другий забажав приєднати до своїх володінь територію баварського курфюрства. Обурений тим, що карту Європи ділять без його участі, старий Фріц вирішив нагадати молодому віденському монархові, хто грає першу скрипку на німецьких землях, і оголосив Габсбургам війну. Але війна за баварський спадок протривала всього рік і не відзначилася великими битвами, адже дії ворогуючих сторін проявлялися лише в збиранні провізії, зазвичай картоплі, що забиралася у місцевих селян. Через що ця війна в народі отримала іронічну назву картопляної. Але не завжди Фрідріх Великий розширював свої володіння шляхом воєнних дій. Часом він користувався дипломатією. Так, в тисяча сімсот сімдесят другому році він підговорив Марію Терезію та Катерину Другу до розподілу території ослабленої Речі Посполитої, що увійшло в історію як перший поділ Польщі. Наприкінці свого яскравого життя Фрідріх оселяється у своєму помісті в Сан-Сусі, яке колись було побудовано за його власним ескізом. У цей час він багато пише, переважно мемуари та філософські праці. Філософ із Сан-Сусі, так самого себе любив називати Фрідріх. Музикант, філософ, реформатор, військовий та рідкісний щасливчик. Фрідріх Другий Великий помер сімнадцятого серпня тисяча сімсот вісімдесят шостого року.